Так.
Так от, для того, щоб зрозуміти, хто насправді воює, да, от, наскільки для деяких війна далеко, от беремо там, наприклад, голову Кропивницької обласної ради Шульгу, щоб ви розуміли, в нього зарплата 186 тисяч гривень, 186 тисяч.
Скільки?
Це багато, да.
Майже 200. Багато.
От. Але, ну Бог з ним, отримаєш так, нічого страшного. Так він ще отримав, написав собі, намалював премію 130 тисяч. Тобто порівняємо, вже ми маємо, ну, загалом 300 тисяч. Військовий і стане отримає, який ризикує життям, а це, вибачайте, чоловік, який сидить,
Чиновник просто.
я б хотів би сказати по-іншому, але не буду говорити. І він офіційно отримує 300 тисяч. Це як? От може все ж таки, ну це, звичайно, позитивно, що люди так прибарахлілись, але все ж таки, може, треба мати совість, і ти отримаєш так солідну зарплату, так на що ти премію виписуєш? От я це ніяк не можу зрозуміти. Ти отримаєш дуже шикарну теперішніх умов зарплату, і тобі ще мало. Коли ти нажерешся? Ну, от, при тому, це ж не історія одного цього чоловіка. Така ситуація скрізь. Я розумію, що для...
А чому Верховна Рада дозволяє
А це при чому тут? Це не Верховна Рада, це місцеве самоврядування, вона не має